Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала я в Аврору і поглянемо з вами, дівчатка, спочатку на резиночки, щітки для волосся. Ось така резиночка для волосся, вона текстильна і вони різні, зі знижкою по 20. Резиночки для волосся з намистинкою. Ось такі ще по 10, а коштували 14. А це звичайна резиночка, пружинка. Лавіт по 8. І ось така ще пружиночка, резиночка. Вона ще й зелена, і синя ось. По 10. Резиночка для волосся текстильна. По 8. Резиночки для волосся. 8 штук їх в наборі. Лавіт. Вони такі самі-самі звичайні, чорні, по 8. І ось такі ще резиночки для волосся, вони об'ємні. Ще ось така червона, жовта і синя по 6. А це ось така новинка, краб для волосся металевий, квіточки, такі як тюльпанчики. І ціна 64. І ось така новиночка, краб для волосся металевий, з декором, з намистиночкою, лавіт. І ціна 49. Резиночки для волосся. Резиночка чорна, а декор такий пластиковий, золотистий і ось такий, як металевий, срібний. По 15. Пов'язочка для волосся. М'якенька, дівчатка, з написом Лавіт. Зі знижкою 49. І ось така цікава пов'язка для волосся, равличок. Резиночка для волосся жовто-блакитна, Лавіт. Зі знижкою 10, а коштувала 14. Щітка для волосся з перфорацією і з ворсою. Така цікава, по 55. І ось така ще щітка для волосся масажна. По 59. А це вже грібінець для волосся пластиковий. І ціна у них однакова по 19.
Багато. І мамі теж.
Подивимося з вами на капці чоловічі та жіночі. Ось такі капці, кімнатні, тепленькі дівчатка. І ціна знижена. Коштувала вони 99, зі знижкою 84. Ось такий варіант, це вже чоловічі капці, закриті, як в смужечку. І ціна знижена 149. Ось такий ще варіант, теж чоловічі, м'якесенькі, закриті, 149. А це вже дівчатка для нас. Кімнатні капці, такі рожеві, тепленькі, по 169. І ось такі ще капці, це вже відкриті, чоловічі, смужечку. Невеличка знижка 169. Знижки, дівчатка, на антиперспіранти. Кулькові Фа по 55. Нівея по 68. Дав 59. Ріксона жіноча 119. Фа аерозоль різними ароматами по 89. Знижка ще, дівчатка, на Нівею спрей по 105. А ось така Нівея парфумована по 119. Old Spice чоловічий. Різні аромати, хлопці, по 109. Нівея антиперспірант кульковий 72 гривні. Фа по 60. І Рексона чоловічий по 72. Така новиночка, погляньте, два рушничка однотонних в наборі і один ось такий з малюночком, листочки. Їх, тобто, в наборі 3 штуки і ціна 74. І ось така новиночка, не знаю, бачили ви чи ні. Рушнички, два в наборі, один однотонний з малюночком, гарбуз і квіти, і один в клітиночку, гарбуз та квіти. 54. Серветочки, тобто набір серветочок, 10 штук їх в наборі, вони однотонні, по 99. І ось такі ще серветочки, 10 штук їх в наборі, по 109. Серветочки кухонні, мікрофібра, такі м'якесенькі, приємні на дотик в смужечку, по 17. Вони різні, ось такі однотонні, Також дуже приємні на дотик, дівчатка. По 17. А це вже рушничок кухонний в клітиночку по 11. І ось такий ще рушничок кухонний. Він з однієї сторони зелений, а з іншої сірий. Ось такий. По 29. Ну і вони різні, бачите, жовто-сірий, рожево-сірий по 29. Знижка на салатник скляний. Алмо 139. І ось така ще новиночка з'явилась на полицях. Салатничок, квіточка з золотистим обідочком. Салатничок невеличкий по 99. Тарілочка скляна фігурна. Ой, полуничка зі знижкою 88. Салатничок скляний, прямокутний, ось такий невеличкий. Теж така новиночка. І поглянемо, скільки він коштує. І ось така ще новинка, баночки для спецій. Вони скляні, а кришечка пластикова. І коштує така новинка по 59. Цукорниця скляна, гладка, невеличка, по 74. І ось така ще цукорниця по 99. Банка скляна для сипучих з корковою кришкою. Побільше і поменше. І ціна однакова по 109. Ось така ще ємність для сипучих, скляна, а кришка дерев'яна. Невеличка знижка 119. Дивіться, тарілочка супова, така більше дитяча. Ой, вона була як новиночка, а вже і знижка пандочка. Малюночок пандочка і напис по 88, а коштувала 109. І ось така ще новиночка, тарілочка обідня. Пандочка. Пандочки такі різні для малечі по 77. Ось така, дивіться, підставка під гаряче. Фанерна. Різні малюнки та написи по 17. Котики, підставка під чашку. Котики різні, зі знижкою по 29.
Непогана знижка на ось такий набір підставок. Вони бамбукові, 4 штуки в наборі, і ціна знижена 39. Підставка під гаряче, силіконова, ось така фігурна, по 24. І ось такі ще підставки під гаряче, дерев'яні лотос з підставочкою. Ціна знижена 99. І зі знижкою підставки під гарячі, дерев'яні круглі з малюночком, 3 штуки їх в наборі, 34. Дошка кухонна, пластикова, така новинка, прямокутна, невеличка, по 99. І ось така дошка, вона набагато вже побільше, теж пластикова прямокутна, по 179. І вони схожі. Ось така велика і ось така маленька. Це вже, якщо дві купити, то буде як набір. Знижка на дошку кухонну пластикову Алма. Вона гнучка, щось така блакитна, 21 на 30 см і ціна її 24. Дошка кухонна, пластикова прямокутна, різними малюнками, авокадо, банан ось так. І зі знижкою 77. І ось така ще дошка кухонна, пластикова прямокутна, 22 на 35 сантиметрів. Біла і тільки біла по 99. Ось така новиночка, чашка порцелянова, така з малюночками квіточки. Квіточки ще ось такий варіант. І поглянемо, скільки вона коштує. 77. І ось така новиночка, чашка скляна з написом на об'єм 280 мл і коштує вона 49. Чашка скляна на об'єм 260 мл з різними написами, немає нічого неможливого. Це вже і новинка, і знижка 49, а коштувала 59. І ось така новинка, чашка порцелянова, польовий букет, квіточки. І ціна такої чашки 59. Вона знижена на ось таку менажницю. Вона дерев'яна, прямокутна. Така невеличка, по 59, а коштувала 77. І ось така ще менажниця для закусок бамбукова, ведмедик або божя корівка по 88.
Сито для просіювання борошна пластикове з мірною шкалою. Це більше така, як новинка, 199. Кружка сито для просіювання металева по 99. І знижка на ось таке сито кухоль. Він пластиковий для борошна зі знижкою 149. Глечик скляний для напоїв і скляний стакан один зі знижкою 99. Знижка на ось такий глечик для напоїв. Він скляний, а кришка пластикова по 88. І ось такі глечики, але вони пластикові і мають ще в наборі 6 стаканчиків. Вони пластикові зі знижкою 129. Знижка на ось такі вакуумні пакети зі знижкою 109. Пакети Фіна із застібкою, 10 штук їх в упаковці на об'єм 1 літр 39. Пакети для заморожування та пакування, 10 штук їх в упаковці на об'єм 1 літр 29. А це пакети слайдери Фрекен Бок, 5 штук в упаковці на об'єм 6 літрів. І ціна зі знижкою 42 гривні.